Ми набрали як дурні.
Ми дуже завжди любимо робити трошки більше, ніж від нас очікують. Це якраз той випадок.
Я хотіла його брати, але Христя сказала, на що ми будемо заплатити, коли він скаже брати подарунки. <laughs> Якщо він скаже брати подарунки, то візьмемо.
І що? І коли він нам рахує, він просто бере цей костюмчик і кладе нам в подаруночок. Я така думаю, боже, дай тобі Бог здоров'я. Ну такий вже мужчина добрий. <laughs> Треба буде поміряти.
А, що його міряти? Пуховик і пуховик.
Гляньте, ось такий красивий.
Ну, стиль Шанель, не менше.
Ну скажи, я вчора таких два продала.
Ну, я вчора такі два продала. <laughs>
Domkovych Project.
Так, люди, ви любите, ми любимо, тому вирішили зробити. І будемо робити, напевне, кожен тиждень, тому що справді нам подобається і класно, що вам цікаво. Ми в нашого любимого продавця на риночку.
Ми набрали як дурні.
Дивіться, <clears throat> не знаю, чи хватить нашого бюджету, виділеного на сьогодні. Подивимось.
О-о.
Подивимось, подивимось. Дуже багато крутезних піджаків, пальт, тренчів. Тому ось так, трошки Вероніка вам тут показує. Це все шерстяні, дуже гарні бренди. З цікавого, що я пам'ятаю, Макс Мара штани.
Я нічого не пам'ятаю.
Оцей дуже гарний, такий широкий вельвет. Гляньте. Справді, просто дуже якісні речі. Люба наша тут стоїть ззаді.
Це, напевно, не треба.
<laughs> Це, напевно, не треба, бо це не шерсть. Так, я вам трішки розкажу. У нас тут, значить, піджаків скільки штук?
16.
16 піджаків. І переходимо до все по євро. Ось джинси, кофточки, светрики. Такі от Люба нам підкинула левіси. Кльош, досить маленькі, стильні. Оці, я думала, тобі дуже класні.
Угу. Це що таке?
Це просто класні штани. Тільки я зараз подивлюсь, що вони мені будуть великі. Я хочу показати. Ми такі йдемо, йдемо. А то ж скоро свята. І gracias. І дивіться, ми знайшли ось такі дуже класні брілочки. Тут були ведмедики, але їх поменше. Були отакі от песики в светриках. Така чисто зимова тематика. Светрики в'язані, їх дуже багато, нам їх продали за 5 євро.
Клас. А що скільки купила?
Так, ми в друзів позичили ще готівочки, тому що тут насправді з тархетою дуже важко знайти когось, кому можна заплатити. Вернулись за отакими ведмедиками. І ще в мене завдання купити ще якихось таких багато. Напевне, візьму оцих песеняток. Дуже класно, хочеться купити це і це за 9 євро. Так, у нас листопад, люди ще в морі купаються. Також я в такій шубці легенькій, тому що я не знаю, мені дуже холодно. Я тут на 1 кілограм похудала і я не знаю, я прям відчуваю холод.
Привіт, я теж в шубці.
І що? Вероніка купила ракетки собі, дуже класні. Будемо вдома, теж покажемо. Вторгували зі скількох? З 40 євро за дві ракетки до там.
Двадцятка. І я йшла, бо мені треба було готівку, вона закінчилась, я брала в друзів готівку, приходжу, а він стоїть, продає мою ракетку комусь другому. Я така, альо, я вже тут. І все, <laughs> забрала.
Та й забрала, та й довольно буде грати.
Да.
Добре, ми біжимо.
Усім привіт.
Усім привіт!
Усім привіт!
Вітаємо вас на каналі Domkovych Project. Ми до вас сьогодні з новим гігантським пакетом з ринку. Свіженьким, тому що ми тільки прийшли зараз, от буквально зараз зайшли додому і вирішили одразу на гарячу зняти вам розпаковочку.
Цього тижня ми купили на 140 євро. Тому все, що в цьому пакеті, вийшло на 104 євро, а решта такі маленькі деталі ми вам покажемо пізніше.
Угу.
Або, напевно, з них і почнемо, з маленьких деталей.
Так, з маленьких деталей.
Маленькі деталі.
Маленькі деталі.
І так, дивіться, це дуже-дуже красиві маленькі подаруночки. Ми купили 3 пакети за 14 євро. Чому? Тому що тільки вчора ми займалися покупкою для новорічних, там новорічні пакування і так далі. Ми вибрали декілька подарунків, тому що ви знаєте, що ми до кожного даємо дівчатам подаруночки. Зараз це одяг, браслети, аксесуари і так далі. Того разу це будуть такі брілочки вінтажні. Є різних 3 види. Їх тут скільки? Близько, напевно, 250-300 одиниць.
Це якраз буде супер, щоб цілий грудень роздаровувати таку милоту до кожного пакетика. Ми дуже завжди любимо робити трошки більше, ніж від нас очікують. Це якраз той випадок. Завжди докладаємо якусь дрібничку від себе, щоб людям було приємно. І наступна маленька дрібничка – це, зараз я підійду ближче, Вероня озвучить.
Так, це ракетки на падель, тому що хочемо почати грати падель, і довго ми їх шукали. Я їх дуже довго торгувала, тому що він хотів по 20 євро за штуку, а ми вторгували 2 за 20. Це класні бренди, в хорошому стані, і ми прям супер задоволені.
Так, ми чесно не розумілися, але багато не було ракетків для вибору. Наша подружка займається, і ми теж хочемо спробувати. І що я хочу сказати, ми подивилися, ось ця коштує приблизно 250 на сайті, а ось така приблизно, ну, теж до 200 євро, тому нам здається, що це супер ракетки, як за 20 євро.
Да. Так, все, це з деталів, все, решта все, це пакет від одного того ж самого продавця на 104 євро, але цього разу він був дуже щедрий, він нам подарив 6 речей.
Так, покажемо. Вроня.
Вау! Друзі, тут кілограм 100 реально цього разу.
Там.
Починаємо з верхнього одягу. Джинси, топи, спідниці, плаття по 1 євро, піджаки, жакети, пальта і так далі по 2 євро.
І шуби.
І шуби.
Тому ціни просто вау. Але я вам ще хочу показати сьогоднішній аутфітик. Ця сорочка вже продана, але так як ми сьогодні з 5 ранку на ногах, ми чисто так для вас трошечки прихорошилися, тому перше, що побачили. І гляньте, яка цікава штука, за 20 євро була 25, була продана одразу.
І так, перша річ, яку ми купили, це така дубленка. Справжня, да? Це така дубленка, дуже класна, дуже тепла, на зиму супер варіант. Шуба не справжня. Ну, дивіться, вона теж коштувала 2 євро. Знову ж таки, як там, мокрий собака, але вона, блін, офігенна.
Міряю. Міряю.
Давай.
Це справжня шуба.
Ні, ну це не справжня.
Чуєш, так виглядає, наче це справжня.
Ну, з якої тварини?
З плюшевого ведмедика. <laughs>
От іменно ж це не може бути справжнє.
Так, моя сорочка, ну, звісно, воно не дуже вписується, але гляньте, гляньте, яка розкіш.
Вау.
Для Парижу, Мілану, не знаю.
Наступна. Це справжня, я не знаю, з якої тварини. Дивіться, також ми вже багато років не їмо м'ясо, ми не підтримуємо там виробництво штучного, ми взагалі шкіряне, самі шкіряні сумки, чоботи ми не купляємо. Ми купуємо шкіряні речі і шуби вже вінтажні, які вже були створені, і ми б ніколи там в житті не дозволили собі купити справжню шубу з магазину, так? Воно вже було створене купу років тому, і краще носити, якщо хочеш справжнє, беушне, ношене, вінтажне.
Вінтажне, вінтажне.
Тому справжня шуба не засуджуйте, тому що, ну, краще вже, якщо хочеться справжні шуби, купити вінтаж. Ось така. Ну, вона шикарна.
Ну і погодьтесь, за 2 євро, ну гріх було не взяти її.
Так. Краще ми продамо, хтось її купить беушну від нас, ніж нову з магазину і буде підтримувати вбивство тварин.
Так, ось таке пальто, 60% тут шерсть. Я просто пам'ятаю, бо переглядала. Дуже стильне.
Наступна знахідка така, до речі, шкіряних цього разу багато не було, але дивіться, що я відрила.
Вау.
Єдине, що в нього нема поясу, ну нічого страшного.
І я бачу невеличка дирка, нічого зашиємо.
Дивіться, ну ж шикарне.
Міряю. Шкіряне. Люди, мама мія.
Дуже-дуже гарно.
2 євро.
Взяли цього разу дві пухові куртки, але оця прям така стильна, вона з поясом, вона така дута, вона така середньої довжини. Ну, прям мені дуже сподобалась, я би сама таку носила.
Це справжня ж замша, ось такий, не знаю, пальто темно-синього кольору.
Але та, його треба просто гарно відгладити.
Почистити, погладити, але річ така дуже добротна, я б сказала.
Сіре шерстяне пальто.
Дуже гарне, дивіться.
Дуже гарне, прям такі кишеньки, таке стильний крій, дуже красиве.
Ну, супер, ідеальна база. Сьогодні, знову ж таки, не було багато брендових, але всі такі дуже класні речі.
Угу.
Прям справжній вінтаж.
Це що у нас? Не зрозуміло. Ось таке вінтажне, шерстяне. Ну, справді, дуже красиве пальто такого кольору бордо. Бордо всі обожнюють.
Знову ж таки, цього тижня знову була обнова нашого продавця, тому купа нового. Ми просто заходимо і офігіваємо, де він бере стільки крутих речей. Ну, тобто кожного тижня обнова. Дивіться, це прям вінтаж. Це прям наші бабусі такі носили, але таке теж, воно як плащовка, таке типу тренч пальто.
Я така беру тренчі, думаю, Burberry чи не ти це? Але ні, це не Burberry, але всі дуже люблять ось такі тренчі, тут ще є пояс, і люблять, коли зсередина прям клітиночка така під Burberry.
Наступне. Оце дубльонка, знову ж таки, дуже трендова. Дивіться, яка класна. Утеплена з таким штучним хутром.
Оця взагалі, міряю.
Дуже нам сподобалось, прям класний варіант на зиму.
Люди, ну це взагалі.
Роки два тому вони були просто тренд, в нас їх постійно купували, зараз їх все рівно купують, але не так. Треба знайти прям класно, і оця прям, мені здається, ідеальна. Ну, дивіться.
Трішки би хотілося довжину, її тут хтось вручну прям обрізав, але гляньте, яка річ красива.
Наступне шерстяне пальто. Бачите, шерсть ми дуже любимо. Боже, воно шикарне. Оце <laughs>
<laughs> Сорочина застрягла.
пальто в стилі мама Кевіна, да? Шерстяне.
Так, це моє любиме.
Оверсайз. Шикарне. Знову ж таки, тренч в клітинку всередині, знову ж таки, бежевого кольору.
Ну, це дуже гарно.
Цей дуже теж крутий. Якось того разу ми, до речі, знайшли багато класних тренчів. Ну, теж ідеальна база.
У мене ще одне, я навіть не знаю, який це колір. Який це колір? Бордо? Ще один ось такий бурячковий.
Бордо, да. Бурячковий, <laughs> по-нашому.
Так, прям кашеміровий. Тут така гарна овечка намальована. Кашемірове пальто вінтажне, теж з широкими акцентними плечима, дуже якісна та стильна річ.
О, це вже вкорочений тренч, дивіться, теж класний, з поясом вкорочений. Христя сказала, що це супер.
Да, вони зараз супер популярні, ви знаєте, оці короткі, щоб був пояс і широкі плечі, широкі ці комірці.
Ну да. Це знов такий тренд новий.
Хтось може осудити ось таке пальто білого кольору, воно супер класичне, супер таке мінімалістичне, але просто за 2 євро, ну шкода не взяти, бо річ в гарному стані.
Це манго.
Манго.
Наступна куртка, знову, яку Христя дуже повірила, да? З капюшоном, з нульових, знову ж таки, на резинці внизу, колір хакі цього разу.
Так, ну я там ту за 30 євро продала, тому, звісно, повірила. Ні, дуже красиве, ось таке, не знаю,
Середньої довжини, коричневого кольору. Дуже гарно.
так, таке сірого кольору, але гарний пошив, такий акуратненький.
Це не шерсть.
Все, що можу сказати, непогане.
Наступна така куртка, знову ж таки, шкіряна куртка, знаєте, яка була, таку взяла. Я її Христі, напевно, не бачила. Ну, вона непогана. Нічого особливого, коричнева шкіряна куртка.
Угу.
Може, не шкіряна.
Ну, да, може, і не шкіряну.
Плащок. Коротше.
Це ми взяли подаруночок нашого любимого продавця. Він нам завжди такі дає подаруночки. Ось такий шерстяний Еміліо Туцці. І, ну, стильний піджачок, тим більше безкоштовно.
Да. Ще один подаруночок. Ну, я хотіла його брати, але Христя сказала, на що ми будемо заплатити, коли він скаже брати подарунки. <laughs> Якщо він скаже брати подарунки, то візьмемо. І дивіться, такий, ви подумаєте, ну нічого особливого, але подивіться, який класний дизайн черепа взаді. І мені здається, він прям стильний.
Комусь зайде точно. Ти то, я то. Так, ще одна дуже цікава штука про нашого продавця. Значить, Вероніка дивиться, лежить там на те, щоб воно розвішується і продається дорожче. Ось такий костюмчик, дуже красивий на літо від Бімба і Лола. І що? І нам сподобався. І він каже, я вам за 5 євро продам. А ми такі з Веронікою трошки євреї, і такі думаємо, та ладно, не треба нам зараз, можливо, літом. І що? І коли він нам рахує, він просто бере цей костюмчик і кладе нам в подаруночок. Я така думаю, боже, дай тобі Бог здоров'я, ну такий вже мужчина добрий.
Далі наступний шерстяний такий піджачок темного зеленого кольору.
<laughs>
Такий Christmas vibe.
Дуже гарний. А що це у нас теж Еміліо Туцці?
Emilio Tucci. Да, майже всі жакети Emilio Tucci, звісно.
Боже, яка красота. Дивись.
То я знайшла, напевно.
Дуже-дуже гарний піджак. Я бачу, він жіночого відділу. Ви знаєте, в нас це не так часто буває.
Да.
Він шерстяний, прям такий добротний, плотний.
О, я перепрошую, ще один пуховичок ми знайшли. Оцей теж дуже крутий, це вже Христя знайшла. Зі штучним міхом, він йде довший теж на поясі. Ну, дуже стильний.
Треба буде поміряти.
А, що його міряти? Пуховик і пуховик.
Це 100% шерсть, ось така накидочка, піджачок, і це супер Christmas mood.
Да, я хотіла сказати.
Це прям поєднання, яке я обожнюю носити зимою. Це такий прям ідеальний колір. Яскраво червона обводочка і темно-темно-зелений зелений. Тому дуже класна річ і прям 100% шерсть, і прям вінтаж, і прям супер знахідка.
Ще один тренч, але він же йде такого зовсім іншого нестандартного крою. Він йде без поясу і просто подивіться, який він стильний.
Дуже. А ви знаєте, от зараз оці комірці, коли воно йде так рівно, і виходить зверху тільки два комірчика, це супер стильно.
Він нам прям...
Такий шерстяний піджак.
Оцей дуже гарний, теж жіночого відділу. Бачиш, зверху коміру нема, він такий, типу, тільки тут починається.
Вау!
Дуже стильний жакет.
Ви самі розумієте, сильно не наміряєшся, але от такий дуже красивий піджачок.
Христя, ну ти теж. Сьогодні модель не готова.
Так, моделі дали рівно одну хвилину зібратися.
Наступний дуже ніжний зелений, знову ж таки, я не знаю, що да, це, напевно, знову Emilio Tucci. А, ні, це Дастін.
Дасні, але який якісний.
Шерстяний піджак.
Дуже гарний.
Дуже. Ми сьогодні набрали, ну, 25 піджаків, напевно.
Так, ось такий в клітиночку, жаб'яча лапка, піджачок.
Наступне. <laughs> Знову ж таки шерстяний, не знаю, що за бренд. Не буду навіть пробувати. <laughs> Такий. Я навіть не знаю, який то колір, бо в мене дальтоніст.
А ну дай, давай. <laughs>
Синій.
Не знаю, я теж не прочитаю.
Дуже класний теж.
Дуже. Колір сіро-синій.
Сіро-синій.
Гляньте, ось такий красивий.
Ну, стиль Шанель, не менше.
Ось така тканинка кольорова. Дуже гарний.
На бомбер бойфренду своєму.
Можливо, бойфренду, можливо, продамо. Мінімалістичний бомбер. Такий прям лаконічний, мінімалістичний, вінтажний. Тут такі погони. Справді, дуже гарна річ, мінімалістична. Мій бойфренд таке любить, тому запропоную йому, як ні, то продамо.
У нас тут П'єр Кардін. Такий сірий.
Ти що, ще досі не навчилась читати?
П'єр Кардін. А як?
Але так.
Кардін?
Гарді, якось там воно прям.
П'єр Кардін. П'єр Кардін.
Тож кажу, не так.
А як?
Лякано.
<laughs>
<laughs> Я не знаю, якось дуже спеціально.
Ну, sorry.
Так, ось такий піджак. Ми взяли його в подарунок.
Так.
Подаруночок. Фіолетовий жіночий Луїс Альберто.
Подарунок. Ідеальна база, чорно-білий. В жабяче око, як я сказала, в клітку.
<laughs> Жабяча лапка.
<laughs> В клітинку жакет.
Це просто клітинка вроді.
Шерсть 100%.
Оце жабяча лапка.
А, ой.
Так, Дантонс. Ось такий вельветовий, але тут вельвет не такий, як звиклий маленький вельвет. Тут прям такий,
Мебельний.
справді, мебельний, як дивани зараз модні такі шиють.
Да.
Справді, мебельний вельвет. Дуже красиво виглядає на піджаку.
Велюровий піджачок фіолетового кольору. Він не вінтажний, він з такої сучасної фірми «Сфера», але подивіться, який він стильовий. На Новий рік оце комусь, знаєте, до якогось платячка буде супер.
Класика, елегантність, жіночність. Для такої якоїсь розкішної жінки вийти десь в ресторан.
Дуже, дуже вишуканий прям.
Прям дуже красивий. А крій?
Під рукавички, шкіряні чоботи.
Боже, який крій.
Шикарно. Наступний жакет. Знову жабиче око. Лапка.
Лапка.
<laughs> Коротше, знову шерстяний такий жакет, він теж жіночого відділу. Ну, гарний, базовий.
А що там пише за бренд?
Нічого.
Нам просто гігантська купа з одягом щойно впала.
Ми вам потім покажемо просто, хто виглядає на.
Так, Пуралана.
Я завжди щось обіцяю, нічого не... Я вам ставлю фотку, я...
Буде. Покажемо. Чорний, шерстяний, мінімалістичний, оверсайз, піджак, який ми любимо купувати.
Темно-сірий, знову ж таки, теж оверсайз, шерстяний піджак.
Ну, ми нічого не можемо зробити, ми обожнюємо самі піджаки носити, і наші дівчата їх обожнюють нас купувати, тому 50% нас займають суто піджаки.
Знову Пура Лана. Значить, шерстяний в клітиночку, дуже стильний оверсайз, як ми любимо, піджачок.
Коричневий шерстяний Дастін піджачок.
Ще один Дастін, такого коричневого темного кольору в клітиночку, таку невеличку. Дуже гарний піджак і, звісно, шерстяний.
Це велюровий жакет. Не жакет, а прям пальто. Дуже таке жіночне, королівського характеру.
Угу.
Гудзики теж королівського, якщо щось, характеру. Прошу подивитися уважно. Такий велюровий. Все, нема бренду. Шили під замовлення якісь королеві 100%.
Так. Так, Емідіо Туцці. Такий, це, напевно, не, ну, це не шерсть, це більш таке, як льон. Не знаю, мушу подивитись склад. Ну, добре, то 100% шерсть. <laughs> Ну, він такий попробуй, такий прям гладенький. Емідіо Туцці. Оверсайз, красивий в клітиночку, він теж.
Чорний в полоску теж шерстяний оверсайз жакет. Останній на сьогодні. Далі в нас починається подарунок. Нам подарував він шарф. Дуже йому треба було подарувати його.
Так.
Він прям побачив, дивиться на людину, думає, створений для нас. <laughs> Ну, а ми подарунки всі приймаємо.
Ну, звісно. До речі, тут якийсь бренд Steps.
Переходимо до джинсів і штанів. Христя шукала купу, і ми трохи відкинули, бо було щось забагато. Цього разу не було прям супер-дупер брендових, але дивіться, які класні Zara. Такі кльош. Я думаю, вони мені підійдуть. Бачите, ми багато забираємо ще собі, тому...
Ну, не то, що забираємо, ми фотографуємо, і воно лежить в нас в шафі, ми трошки користуємося, я б так сказала.
Ну, так, так.
Далі це левіси. Ось такі вони трішки кльош, добре, що не скіні, тому, я думаю, ми їх гарно продамо.
Угу. Угу.
І маленький розмір, що важливо.
Це H&M. Це в нас що? Це в нас S, такі оверсайз, дуже трендові. І така тканина, це не джинс, це така, як, не знаю, вона дуже така легенька. Light джинс. Такі терті, потерті, це Христя собі взяла.
Не знаю, якісь нові ми взяли ось такі джинсики. Субдует, вони тут дуже, звісно, брудні, але це все відпирається.
Ну, то вже просто ви не розумієте, як воно... Ми ж вставляли кусочок, воно валяється в тій машині, там, де і пилюка, і все, тому, звісно, речі забруднилися взагалі від того, як ми їх почали там відкладати, рахувати і так далі.
Але оці дуже класні.
Ну, а отакі, дивіться, які шоколадного кольору.
Прям супер, гляньте. О, то я тобі взяла.
Ну, да, ні, дякую. <laughs> Подивимося, мені будуть короткі, але ми їх фотографуємо.
Ну, класні, класні. Міс Бон бренд, а тут якийсь, не знаю, субдует, але дуже класні. Тут прям новенькі.
Ці прям дуже гарні. Ось такі, я спочатку <laughs> думаю, що це таке, але це в нас Max Mara, на секундочку. Ось такий. То, чесно, щось того разу нічого такого не було брендового, тільки Max Mara.
І була. Тому взяли, звісно, її.
Це в нас Zara, але такі, знаєте, ну, basic, так, білого кольору. <laughs> Непогані. Ну, ми їх точно продамо за якісь 12 євро. Далі в нас кофточки і светрики. Їх буквально ось так.
7 штук, мені здається, 8. Ну, я знайшла нарешті Chanel Style, кардиган для мене любимий.
Просто в неї такі очі голубенькі, і так синій колір пасує.
У мене такі. Так.
Мама її що там з дитинства внушила, тому...
Мені мама з дитинства внушила, що синій колір це мій, і я завжди купую синій одяг і думаю, що я в них принцеска.
Ні, дуже гарний, і тобі точно буде пасувати.
І такий гарний стиль, прям ідеальний стиль. Думаю, боже, то що треба. А гудзики теж поважні.
А це я взяла дитинку в садочок водити, знаєте, чисто вибігти, щоб не було холодно, накинула ось такий кардиганчик. Під ту сорочку, звісно, воно все так не дуже. Такий. Ну, такий, чисто практичний, як халатик домашній.
Також взяли такий гольфик Massimo Dutti шерстяний. Це теж ми взяли Христі. І дивіться, який стильок, просто нульові. Дивіться, long sleeve в сіточку, з маєчкою внизу, з такими жіночками, з резинкою внизу, з резинкою зверху.
Це вау. Жіночки, добрий день. Такі класні ті жіночки.
Ну це тренд просто.
Так, а це що? Це я взяла собі, не знаю, такий базовий, подібна горловинка. Не знаю, мені здалося, що мені треба таку базову річ. Ну, я не впевнена.
А, на один. Просто ми взяли через те, що можна носити ось так на open shoulder long sleeve. Це як плаття, long sleeve. Ну, в нас такі дівчата люблять купувати все, що на одне плече зараз.
Ну, скажи, я вчора таких два продала.
Ну, я вчора такі два продала. <laughs>
Це в нас Massimo Dutti. Не знаю, Massimo Dutti мінімалістична така от футболочка, безрукавочка, не знаю.
Що, не знаю, офігенно.
Ну, така непогана.
Непогано. Хтось я сказала ужас, але я вважаю, що це знахідка. Біленька, з мережевою лонгслів кофтина.
Ви що думаєте?
Можна теж носити на одне плече, дівчатки. Через то я і взяла. Ми як зараз фотографуємо, всі захочуть. Будуть битися мені.
Так, ну як ми сфотографуємо, то звісно.
<laughs>
Я що хочу сказати, дуже вам дякую за ваші коментарі. Це справді нас так мотивує і надихає. Ми просто завжди нові ідеї якісь появляються, що вам знімати.
О, да, нових ідей купа. <laughs> 4 відео, одна рубрика.
Купа.
В коментарях, яке би розмовне відео ви хотіли, тому що ми захопились. Кажу чесно, такий фідбек від вас приємний, що ми йдемо ринок, бо ми публікуємо там четвер, п'ятниця нове відео, а в неділю ми знову їдемо на ринок, і ми такі, ну, та знімемо знову розпаковку. Всім так зайшло. <laughs> Тому
І нам теж дуже подобається. Ну, це не так важко, ми і так це дуже любимо процес розпаковки, тому що ми завжди на емоціях після ринку, не знаємо, що в пакеті, і, знаєте, завжди з такими справжніми емоціями знімаємо, тому нам подобається ця рубрика, ми її залишаємо. А ще, якби тут був ось такий кексик зі свічкою, ми могли б його задути і сказати: ура, у нас 300 підписників на Ютубі, це насправді для нас дуже багато.
Ну, уявіть собі, 300 людей.
Ми не очікували, що буде такий фідбек, що буде така віддача від вас, що нас будуть взагалі дивитися, якщо чесно, бо в нас дуже-дуже така маленька ніша, яка не цікава всім.
І YouTube взагалі важко розвивати. Ну, прям супер-супер happy. Дуже дякуємо вам за те, що дивитесь, що коментуєте.
І до нових зустрічей! Отака от розпаковка була на 120, на 140 євро. Напишіть, що вам сподобалось найбільше, і напишіть, яке наступне розмовне відео ви би хотіли від нас.
Дуже дякуємо за перегляд. Всім па-па!
Па-па! А, і, як ми обіцяли, як все виглядає на підлозі. <laughs>
Так, у нас тут на фоні Орест Мурій, про якісь там махінації. Гляньте, яка краса. Ми якраз робимо фотографію, теж на свіжо, одразу після того, як відзняли відео. Просто які речі, я не знаю, це просто все красота. У нас тут на три кубки, на три аккаунти ми собі поділили. І фотографуємо. Ну, люди, ну чесно, от здавалося б, що ми таке купили? Ну гляньте на Вероніці, ну просто розкішна жінка. На красота. Ще трішки процесу, гляньте, просто, от здавалося б, вінтажне пальто, кому воно треба. Але тако одягаєш, йдеш кудись на бокал вина, і це настільки розкішно, якісно і гарно. Ще й колір бордо.